Я думаю, що якщо буде вказівка з Офісу президента, то і монобільшість голосне. Хоча, щоб ви розуміли, в нас в парламенті так багато прихожан Московського патріархату, що я була дуже сильно здивована. Виявляється, їх багато. Якщо вони готові деколи голосувати з легкістю там за якісь інші питання, то за релігію воно йде тяжко. Але, в принципі, сьогодні це питання настільки резонансне, що я думаю, що вони не будуть сміти не голосувати. Ну, мається на увазі, вони підуть на вимогу громадянського суспільства та й зрештою фактів. Тому я думаю, що голоси знайдуться. Наше завдання, щоб ми могли, якщо є таке, знаєте, політичне бажання, от саме прийняти цей, котрий подав Кабінет міністрів, ми повинні його максимально доопрацювати, щоб він був дієвим, щоб ми не заплутали самих себе, щоб ми не загралися в ці експертизи, щоб ми не затягнули процеси, а в той час ну, московський